Звуки яких там, якоїсь артилерії для нас, ну, скажімо так, звичні більш, ніж викликає якийсь там жах.
Ангеліна згадує свою рідну Донеччину. Жінка народилась у Краматорську і з дві тисячі восьмого року змушена була жити на два міста. У Бахмуті вона лікувала онкологію, у Краматорську працювала. Війна для сім'ї Ангеліни почалась не в лютому з повномасштабного вторгнення, а ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли у центрі Донецька розбили її машину, тому що там був маленький прапорець України. А вже через два дні на Донеччині не було жодного українського стяга.
Коли ти з нашого вікна бачиш рай, райраду, і там завжди був прапор. І одного ранку ми встаємо, і там немає прапора, а піднята ганчірка, їх триколор. Вони знімають наші прапори, і вони прибирають наш м'який знак. Донецьк, Луганськ.
От тоді жінка вирішила – потрібно шити прапори. Купила тканину, нитки і взялася до роботи. Перші свої роботи Ангеліна подарувала військовим, адже у дві тисячі чотирнадцятому українські захисники на Донеччині не мали жодного стягу. Тепер прапори, які пошила Ангеліна, є за кордоном. Їх використовують благодійні організації. І найжахливіше – прапори, які шиє Ангеліна, вкривають домовини українських захисників.
два і чотири на один і шість – це стандартний, і три на два – це якщо на цинкову труну. Я завжди прострочую, прокладаю подвійний шов по кутках. Це моя, ну, фірмова, скажімо, фішка, щоб вони служили довше. І завжди пишу «Життя і перемога». Але коли шиєш прапори на труну і розумієш, що ти ані не потрібно прокладати подвійний шов, ані писати саме ці стверджувальні, життєстверджувальні слова, то ну, ну, боляче.
Наразі Ангеліна переїхала у Борщів. Тут продовжує шити українські стяги, передає їх і своїм коханим чоловікам. Син Ангеліни Михайло та чоловік Андрій захищають країну на сході. Михайло у перший день війни записався у Харківську тероборону. Згодом відправився на передову. Хлопець народився у сорочці, розповідає Ангеліна, адже за півроку війни двічі дивом вижив. Вслід за сином на фронт пішов і чоловік Андрій. Тому, каже жінка, старається підтримувати не тільки захисників своєї сім'ї, а й усіх військових.
У нас зараз така ситуація, коли син замість батька, <laughs> навіть своєму батькові Андрію, Андрій у нього консультується, там, Михайло, що мені потрібно, скажи, там, то там, що ти мені порадиш. У нього відповідь: па, я тобі вже висилаю.
На своїй фейсбук-сторінці жінка часто влаштовує благодійні аукціони, де безкоштовно розігрує прапори. До таких аукціонів Ангеліни приєдналась і її мама. Жінка малює картини.
Як би мені не було тяжко, як мене не болить, як воно А я малюю, тому що коли я малюю, я знаю, що я потрібна.
Наразі Ангеліна хоче розпочати ще одну справу – шити подушки для українських військових, які лікуються. Допоки ж робить стяги із впевненістю. Скоро у повному сімейному складі повернуться до Краматорська та піднімуть український прапор на звільненій землі.